Як оновлюють один із найвідоміших символів Києва – Бессарабський ринок. Це місце знають усі – і кияни, і туристи, і навіть ті, хто був у столиці лише проїздом. Ремонт триває, фудкорти, бар і нове планування. План оновлення передбачає створення сімнадцяти фудкорнерів, бару та великої спільної зони з приблизно чотириста місцями для гостей. Над всім простором встановлять легкі конструкції, які приховають технічні елементи, але не торкатимуться історії будівлі. Буде навіть невелика сцена для камерних подій, презентацій, дегустацій, музичних вечорів. При цьому ринок не перетворять повністю на фудхол. Продовольчі ряди залишаються, тому ви зможете так само купити там м'ясо, сир чи фрукти. Але поруч уже працюватимуть сучасні гастроточки з різною кухнею. Це важливий момент. Усі команди, які працюють над проектом, підкреслюють – жодних втручань у історичну структуру будівлі. Не чіпали стару плитку, цегляні стіни, металеві балки, колони та несучі елементи. Скоро побачимо, як ідея буде втілена в життя, а поки що пропонуємо подивитися, який вигляд мала Бессарабка ще кілька років тому.
Девушка, заходите, телятинка молоденькая, молочная телятина.
Цьому ринку понад сотня років. Навіть за радянських часів тут був такий собі острівець капіталізму. Нині це найелітніший базар України. Аби кому тут торгувати зась, місця буквально передають у спадок. Любов Миколаївна тут виросла, за цим прилавком торгувала колись її мама.
Ну, мої вже діти не будуть торгувати. Не хочуть. Діти зараз професії, інститути і йдуть робити по своїй професії.
Тут всі одне одного добре знають, жартують, ледь не родичаються. Попри це, конкуренція за клієнта величезна. Кожен має свої маленькі хитрощі та рецепти, як заманити завидного покупця. Любов Федорівна бере важкою артилерією. М'ясні делікатеси дає на пробу.
Дуже смачна.
Це домашнє.
Да, це домашня ковбаска. Це українська домашня в печі печена, смачна. Це ось така українська технологія з печі. Так, так.
Всім даєте пробувати?
Всім даємо пробувати.
Шинки, ковбаси, хамони. З вигляду європейське, а насправді наше. Все якісне, бо і покупці непрості. Тут скуповуються дипломати, банкіри, відомі артисти і політики. Цього року саме на Бессарабці відкривали чотирнадцяту зустріч «Ялтинська європейська стратегія». Тож продавчині частували найвпливовіших політиків світу.
Я ніколи не бачив, щоб посеред помідорів зустрічалися міжнародні гості, міністри та політики.
Окрім політиків та зірок, саме на цей центральний ринок прямують іноземні туристи. Тож продавці тут мусять бути ще й поліглотами.
Ми спілкуємося по-різному.
Please, very good, скидочку, discount, делаем, все делаем.
Uh, this apple thirty гривен one kilo. This apple uh, fifty гривен one kilo. This is sweet and this is not sweet.
Але іноземну валюту не приймають.
У нас обмінний пункт, і ми зразу до цей. Ну, вони до нас не приходять з євро, з доларами, з нашими йдуть, з гривнями.
А ціни можуть і європейців здивувати.
Мандарин – это турецкий. восемьдесят семьдесят гривен килограмм. Испания сто гривен. Гранатики сто двадцать килограмм.
Разом з експертом Олексієм Дорошенком йдемо порівнювати ціни на стратегічний продукт – сало.
А почем ваше сало?
Сало разне, сто сто п'ятдесят.
Где таких красивых свиней выращивают? Их можно прямо расцеловать.
В селі.
На сегодняшний день это актуальная цена.
М'ясо теж сто тридцять – сто п'ятдесят гривень.
Вы как бы сразу вот так расфасовываете?
Ми так робимо, знаєте, для чого?
Для чого?
Для того, щоб як ви руками берете, щоб ніяка мікроба не залишилася.
ага. Ух ты, даже так?
Пилюка, Ось така от красива сто п'ятдесят.
Це для нас так чи для всіх?
Це ціна для всіх.
Запитую не випадково, бо цінників немає і продавці самі натякають. Спершу оцінюють покупця, а потім вже встановлюють ціну.
Є такі, звісно, пенсіонерки, що ми й даром їм даємо.
Ринок хочуть реставрувати, аби був більш схожим на центральні європейські базари. Та продавці переконують, Європа вже тут.
Воно є європейське. Люди за кордону їдуть і вони їдуть на Бессарабку. Вони не йдуть на інші ринки, вони не йдуть в Гулівер, вони не йдуть в Ля Сільпо, Мандарин Плазу.
Бессарабка – це не просто ринок. Бессарабка – це спосіб життя. Ринок історичний. Він був і є, і він повинен тут стояти.
Христина Гавриш, Віктор Зеленков. Факти, ай сі ті ві.